Привезли мені ось такий електроскутер Citycoco. Попросили подивитися до батареї, чи є можливість тут щось зробити. Я ось так частково розібрав і подивився, що мені тут робити нема чого. Ось так вона тут зібрана. Запропонував людині зібрати нову батарею. Він сказав, що дорого. Я думаю, що завжди знайдуться люди, які зроблять дешевше. Привезли на ремонт ось такий транспорт. Він не вмикається. Ніяка індикація тут не працює. Зроблена тут ось так передня підвіска, задня підвіска. Тут поломаний сам супорт, я бачу, і погнутий гальмівний диск. Він не їде, тому що диск впирається об супорт. Зараз будемо розбиратися, чому він не працює. Акумулятори у нас знаходяться більш за все ось тут. Ще й, напевно, це свинець. Так, розбираюся, як це все відкривається, і покажу вам. Щоб добратися до наших акумуляторів, потрібно зняти сідушку, ось це кріплення, і зняти ось такий, не знаю, як це правильно називається, якийсь кожух. Тут мало би бути два болтика прикручені, але їх не було. Воно ось так тут просто собі оберталось. Я його зняв і дивлюсь, що там багато якоїсь глини, землі. Напевно, цей самокат був втоплений. І ось ця кришка просто так піднімається. Вона тут на якихось ліпучках. І ось в такому стані тут все всередині. Розбираємо далі. Виняв ці акумулятори звідси. Ось в такому тут все стані. Бачите, десь він дуже гарно плавав, цей самокат. Навіть контакт тут плюсовий відгнив. Акумулятори всі по нулях. Взяв мультиметр, подивився. Дивлюсь, дроти всі зелені. Ось в такому тут все стані. Навіть не знаю, чи є сенс пробувати тут щось перевіряти. Можливо, можна ще перевірити двигун, чи працює. Якщо двигун якийсь подає ознаки життя, можливо. Але де там?
Туди теж, напевно, вода попала і все там всередині згнило. Спробуємо зараз подати якусь напругу і подивитися, що з того вийде. Вирішив подивитися до двигуна, зняв цю пластикову кришку, зняв один амортизатор так вниз, тому що ця кришка в мене не вилазила. Трішки відвинув ось цю кришку і, бачите, посипалось звідти куча різного сміття. Позаглядав так, дивлюсь, всередині щітки там стоять. Так, все там погнило, поржавіло. Обмотки виглядають не такі мертві, але весь цей вузол з щітками там згнив. Напевно, немає сенсу далі тут щось робити. Збираю, віддаю без ремонту. Привезли на ремонт ось такий дитячий трицикл. Власник купив нові акумулятори, поставив і каже, що чомусь не працює, є проблеми з електронікою. Попросив мене розібратись. Я почав тут все розбирати, шукати причину. Побачив, що відсутні деякі шурупи. Це означає, що це вже розбиралось до мене і хтось тут щось шукав. Коли я це все розібрав, побачив, що відсутні деякі роз'єми, я їх сюди поставив, були обірвані дроти, і почалася вся тема з детективними розслідуваннями, що, куди і як має бути припаяне. Але все вдалося відновити, зараз на даний момент все працює. Залишається тільки все зібрати назад. На ремонті ось такий електросамокат, щось схоже на М триста шістдесят п'ять, тільки називається ось так – трекер. Тут є ось така наліпка. Привезли, щоб поставив заднє крило, тому що десь його згубили. І є проблема тут з передньою вилкою. Ось така тут проблема. Бачите? Поламалось. Прийшлось відложити паяльник, вимазати руки і зараз брати ось такий зварювальний апарат і ремонтувати це все. Заводська зварка виглядає ось так. Ми зараз спробуємо зробити трішки краще.
Ось так зварив я. На мою думку, непогано, я думаю, буде триматися. Напишіть в коментарях, як ви думаєте. Самокат зібраний, вилка на своєму місці, все нормально працює. Також поставив заднє крило і ліхтарик. Натискаємо гальма, все працює. Зараз ще перевіримо освітлення. Бачите, освітлення також працює. Заднє крило я купував ось в такому інтернет-магазині на Prom крапка ю а. Досить швидко відправляють. Я до обіда роблю замовлення, ввечері мені вже приходить накладна. Так, за рекламу наступного разу попрошу знижку. На ремонті ось такий електросамокат. Ось так він називається. Якось, можливо, комусь буде цікаво така назва. Проблема, яка він не вмикається. Натискаємо кнопку включення і нічого не відбувається. Це в нас електронні гальма, а це газ. Газ назад не відходить. До речі, ця ручка надрукована на три де принтері. Можливо, погано надрукована, що не хоче працювати. В першу чергу будемо дивитися, де тут у нас стоїть батарея і що з цією батареєю. Почав я шукати, де знаходиться акумулятор на цьому електросамокаті. Спочатку я відкрутив ось таку пластикову накладку. Думав, можливо, появиться тут доступ. Але побачив, що сам корпус тут цільнометалевий, нічого тут ніде не розбирається. Ось тут є ще така пластикова заглушка, я її віддвинув і побачив, що акумулятор знаходиться там всередині. Сюди він не виймається, тому що ось ця труба, вона проходить через весь корпус, і ось тут вона приварена, і також ось тут приварена. Це так для зміцнення цієї конструкції зроблено. Потім я зняв заднє колесо, зняв ось це крило. Також тут була така пластикова заглушка, її зняв і побачив, що тут є контролер. Вийняв контролер і побачив, що батарея десь ось там, в задньому проході. Потрібно якось її вийняти. Поки що не зрозуміло як, але виймається вона по-любому сюдою.
Зняв я батарею з цього самоката. Щоб її зняти, мені потрібно було ще відкрутити ось цю бокову пластикову накладку. На ній знаходиться роз'єм зарядки. Я ось так віддвинув, вийняв дроти, там є отвір, і ця батарея в мене вийнялась. Коли виймав дроти, побачив, що червоний дріт відпаяний. Десь там просто відламався. Напевно, причина того, що цей самокат перестав їздити, проста. Його просто не було як зарядити. Батарея в нас зараз має один вольт. Вона в нас на двадцять чотири вольти, я так зрозумів. Так, пише двадцять п'ять і два. п'ять і два ампер годин, сто тридцять один ватт. Зараз розбираємо і дивимося, що там у нас всередині з комірками. Зняв я цю ізоляцію. Під цією ізоляцією знаходиться ось такий пластиковий корпус, в якому знаходяться наші акумулятори. І можна бачити, вони тут потекли. Тільки що взяв мультиметр, поміряв кожну комірку. Кожна комірка має нуль вольт. Ця батарея померла. Зараз зателефоную до власника і порадую його. Зателефонував я до власника, сказав, яка ситуація. Він через добу передзвонив і сказав, дорого, збирай все назад. Тому збираємо зараз все на місце. Самокат зібрав, власник десь має приїхати його забрати. Коли закручував останній болтик на цьому самокаті, до мене зателефонували, сказали, що хтось дав мій номер, тому що я ремонтую електросамокати. І пропонували мені подивитися якийсь самокат, привезений з Європи. Я відмовився. Людина мені сказала, не хочеш заробити, не треба. Я хочу заробити, але в більшості випадків тут такі ремонти, що ніхто не хоче за них платити. Якось так. Бачите, яка в нас погода. Це квітень дві тисячі двадцять п'ятого року. Що хочеться сказати на завершення цього відео. Люди в Європі задешево або взагалі задарма беруть ці всі самокати і електровелосипеди, привозять сюди в Україну і думаю, що так само задарма їм буде це все хтось ремонтувати. Не завжди все залежить від майстра, також власник вирішує, буде воно ремонтуватися чи не буде. Тому що коли я оголошую суму ремонту, то власники в більшості випадків відмовляються, тому що вони там, наприклад, купили за умовно дві тисячі гривень самокат, а щоб відремонтувати батарею, треба три-чотири тисячі гривень ще вкласти. І вони думають, ой ні, це дорого, краще я продам десь там на O L X, хай хтось цим займається. Ось така ситуація. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, дизлайки, кому як подобається. Всім дякую за увагу, до побачення!